Соціальна турбота та стійкість. Ці аспекти життєдіяльності громади сьогодні є ключовими у роботі Могилів-Подільської міської ради. А відтак на численні звернення громадян за їхніми відповідними заявами виникла необхідність додаткового фінансування програми «Соціальний захист та соціальне забезпечення громадян» на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий роки. Запропоновані зміни до попередніх рішень передбачають збільшення грошового ресурсу, який переважно спрямують на підтримку та відновлення поранених військовослужбовців. За перше питання порядку денного депутати проголосували одноголосно. Відповідно до змін скоригували й бюджет Могилів-Подільської громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, а саме залучили обласну субвенцію на компенсаційні виплати за пільговий проїзд, навчання учасників бойових дій і їхніх дітей та субвенцію з державного бюджету на придбання житла. Задля ефективної організації роботи перерозподілили кошторисні призначення головних розпорядників бюджетних коштів в межах затверджених видатків. Позачергове п'ятдесят друге засідання сесії надзвичайно важливе, адже рішення схвалені з соціальних питань, підтримки наших військових і ті, які дадуть змогу виконати завдання господарської діяльності громади, резюмував Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк.